Вітаємо вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги.
Сьогодні до нас завітало сонечко.
І хоче з вами позайматися.
Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте! Я всміхаюсь квіточці. Хай вона росте. Я всміхаюсь дощику. Лий, немов з відра. Я всміхаюсь друзям. Зичу їм добра.
Виглянуло сонечко й кличе погуляти. Як приємно з сонечком разом крокувати. Звичайна ходьба. Крокуємо один за одним. А тепер йдемо на носочках. Руки тримаємо на поясі. Звичайна ходьба. Крокуємо один за одним. Йдемо, як чапельки. Руки в сторони, спинки рівно. Високо піднімаємо ніжки. Носочки тягнемо донизу. Крокуємо один за одним. Біг у середньому темпі. Один за одним. Руки зігнуті у ліктях. Звичайна ходьба один за одним. Зробимо вправу на відновлення дихання. Руки вгору, глибокий вдих носом. Опускаємо руки, видихаємо ротом. Наше сонечко приготувало для вас промінці. Беріть їх в руки і повторюйте за нами. До сонечка промінчик потягнувся і знову до мене повернувся. Піднімаємось трішечки вгору і опускаємо вниз. Знову вгору підняли ручки і опустили донизу. Вправу виконуємо 4-6 разів. Наступна вправа – нахили. На раз нахиляємося вперед, промінчиками торкаємось носочків, на два вихідне положення. Вправу виконуємо 4-6 разів.
Дітки, подивіться, ми з вами потрапили до чарівного лісу, і сонечко пропонує нам обігти пеньочки. А тепер наше сонечко перетворилося на м'яч, який ми будемо кидати по черзі один одному.
Розумашки, сонечко дуже сподобалося з вами займатися. А тепер сонечко хоче з вами погратися. Якщо світить сонечко, діточки гуляють. А як піде дощик, всі під парасольку. Я вас заховаю. Зашуміло, загриміло, всі ховайтеся від зливи. Друзі, сонечко дякує вам за цікаве заняття, за те, що погралися з ним.
Будьте усі здорові! І пам'ятайте, все буде Україна, наше майбутнє, нас нікому не відібрати. До нових зустрічей!